Курі, добрий вечір. Ми з вашого курятника будемо сьогодні віщати. Ви не проти, хазяїн вам тут трішки тепла навів.
Да, це перший запуск пічі.
Вона не запускалася, я переб'ю тебе, напевно, років тридцять-сорок.
Ні, ну, ми ж переклали її.
Ви не знаємо.
Це моя перша піч, друга в хаті. Зліпив з того, що було, любий кирпич, не цегла.
Цегла.
Не, люб, не любий, а тут термотривка цегла. Ш, не знаю, шамотна, не шамотна, но, но та тяже, тяжова була. Перший запуск. Дрова. Дуже гарно палає. Тяга, бачите, яка? І зараз низинка. Так. Зліпив із того, що було. Ну, ще я ще чуть подимлюю, ми перевіряємо щілини. Е, да, працює.
Взагалі тягу, чи буде вона працювати.
Працює. Під, е, перший запуск був піддимлюючий, тому що була холодна. На холодну треба дати їй трі, трішки дров, щоб не так.
Не закладайте повну закладку одразу, якщо ви перший раз.
Да.
І ще
Да і перша вообще закладка на цю суміш. Тут була суміш вогнетривка, не глина. І ця, вони кажуть, перша закладка повинна бути не більше, ніж наполовину. На, не більше половини дров.
вона вистоялася два тижні.
Да.
Тобто, думайте про те, якщо ви кладете, що у вас ви два тижні не можете затопити піч.
Ну, коли нам клали піч майстри на глину, на другий день вже затопив.
Ні, ну ми кажемо, ми кажемо про вогник. Ми вогником клали.
Вогник, да, вогник і F, F M, F M R. Баугут, друга суміш, вона була чуть дешевша, но по якості, напевно, я різниці не, не відчув. Класти було що той, що той доволі гарно. Трішки пішли тріщини. Тут я вирівнював сумішшю І зверху. В хаті я не, так не, не, не робив, то там, де вирівнював, бачу пару тріщин. Ну тут не критично в мене. В мене в хаті краще вийшло, там вогнетривким, вогнетривкою цеглою, шамотною ша п'ятою клав, тому і більше запилів було. Ну і на цій тренувався, а та вже була друга гарнюня. Вийшла гарно. Краще вийшла, ніж була. Ну, що зробити? Ну, бачите. Можна класти і так, і едак.
Сьогодні курям буде тепло.
Ну,
І завтра в день, незалежно від того, що і так плюс на вулиці.
протопили, як кажуть. Протопили, як кажуть. І вже.
І ще зараз покажемо, що ми знайшли при цьому.
А, ну, що.
Зараз трошки перейдемо на іншу локацію. Тепло?
Ще груба не тепла, но вже, ну вже можна з цього краю щілини не, не пропускають дим.
Ні?
А,
Ще треба, да, перевіряти стару кладку.
да, з того, з того,
Як воно. Зараз покажемо вам.
а з того от щілина, ну, вже йде прогрітий димарь, тому дима менше, але ви можете бачити, що дим підпускає все одно.
Але видно
І нам дим треба, щоб підпускало в димарь, а не.
в хату.
Тому ми будемо завтра отакі критичні щілини. Ну, тут не, не побачив. Тут не критично було.
Теж вогником, так?
Ну да, в мене залишився.
Ну, залишилася суміш.
Баугут в мене залишився. F. Ну, вогнетривка суміш для, для кладки.
До речі, в хаті.
Для мурування, да.
В хаті у нас ось ці ревізійні люки з дверцятами, але можна зробити і таким простим способом.
Тут, да, тут в мене. От у нас тільки один ревізійний люк, де більш всього буде
Сажі.
сажі. А там тут канал такий, він не, не має дна, тому я не знаю, чому тут був взагалі. А тут зразу за, за піччю. Там прогорів, і я термо, Цеглину, цеглу таку термотривку вмурував.
Ну, тобто, що побачив Валера, зразу відремонтував, але ось така перевірка по теплу, доки у вас ще нема морозів. І ви, наприклад, як ми, ми не користувалися і, напевно, не планували користуватися цим, цією хатою, цією піччю. У нас тут склад всього, що тільки треба і не дуже.
На...
Але кури нас підштовхнули принести сюди цивілізацію, світло, відновити піч, перевірити грубу, димар відновити, бо тут не було димаря, навіть зняли його, роз, розібрали.
Угу.
І ось, тому перевіряємо, поки ще тепло, щоб
Ну,
як настануть морози, то було, скажімо так, без зайвих рухів.
як... Угу. Якщо будуть питання, задавайте. Ми потім вам покажемо ще піч в хаті, чим вже показуємо.
Потроху показуємо.
Потроху показуємо.
І цю покажемо, але буде нарізка повністю інстаграмна, бо я для Ютуба якось не знімала.
Чим гарний, чим гарний вогник чи баугут, тим, що слой може дуже бути варіація.
Баукут.
Я не такий професійний майстер, тому в мене рівень був таким не дуже
Ти про цю піч?
про ту, про нашу.
В хаті?
Тут я тут тут за, за той, за той рахунок, що цегла була нерівна, її геометрія була дуже погана, вона була покоцана. Мені довелося її щухувати болгаркою в деяких місцях. Ушло дуже багато цієї, цієї суміші. Тобто, якщо ви розраховуєте класти на нову цеглу, питань нема, суміші треба буде менше. Якщо ви хочете зекономити, зекономити на цеглинах, а цегла зараз термотривка дуже коштує багато, вісімдесят гривень, була сімдесят п'ять, вісімдесят, ми купили в тому році по шістнадцять.
Якщо у вас вся цегла рівненька,
Тому я й клав всю піч,
майже всю.
ну, перекладував ту частину, яка була у нас в поганому стані, такою цеглиною. Ну, не... Якщо би я пішов зараз купувати, я б її нею не, не клав би, у мене коштів би не залишилося.
Тому що дуже дорого коштує. Я розрахував на, на цеглу, я, щоб перекласти, я б потратив би чотири, від чотирьох тисяч гривень. Десь так. А так, ми купили в тому році в чотири рази менше. Тобто ми за всю цеглу, у мене, у мене залишилося сім цеглин.
З- з-
І ми в тому році на цеглу витратили порядка сімсот, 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 сімсот десь гривень.
Тобто ми дозволили собі розкошно зробити.
Да, розкіш. <clears throat> Тому ми купили тільки нове чугун, дверцята, панель і,
Варочну.
і потім ми чорною
Але це ми вам покажемо.
краскою покрили.
Про фарбу тут ета, не, не біжи впереді.
Да, про фарбу це, в общем, зовсім інше відео. Так що залишайтесь з нами, ставте нам лайки, і ми будемо вам показувати.
Пишіть питання, якщо є. Що знаємо, розповімо.
Всім, всім до скорих зустрічей.
Так, так, да. Лайк на дзвіночок.